Акти перевірок будівництва трьох сільських амбулаторій та вказані в них недоліки досліджували сьогодні в Зарічному суді Сум у справі за обвинуваченням директора київської архітектурної фірми «Арх-24». Вона розробляла проєкти будівництва 12 амбулаторій. За версією слідства, за виготовлення проєктів на рахунок фірми управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації перерахувало 1 мільйон 780 тисяч гривень. Однак розроблені проєкти не відповідали основним вимогам і їх не можна було використовувати для будівництва.
Прокурор зачитує документи, які він додає до матеріалів справи, що підтверджують, на його думку, винуватість директора фірми-проєктанта. Здебільшого це акти перевірок будівництва амбулаторій Державною архітектурно-будівельною інспекцією і недоліки, які в них вказані.
Згідно з даним документом, в подальшому здійснюється коригування проєктно-кошторисної документації по цим об'єктам, крім Чернечої Слободи, ПП Суми Южана. Тобто маємо те, що з цього вбачається те, що та проєктна документація, яка була виготовлена ТОВ «Арх-24» по ряду об'єктів, вона не в повній мірі відповідала вимогам ряду нормативних документів.
Дозвольте.
Дозвольте, я завершу.
Ну, я протестую, там цього не вказано. Ви просто де там є, що вона не відповідала документації якимось вимогам. Там не вказано цього.
Скажіть, будь ласка, яким чином цей доказ співвідноситься до даної справи, оскільки там проектувальником зазначена Южана, і я так розумію, їх саме проєкт використовувався при будівництві.
Було спочатку договори на проведення проєктної роботи, про створення проєктної документації із ТОВ «АРА-24», але коли було виявлено, що вона не відповідає вимогам чинного законодавства, вона фактично є такою, на підставі якої неможливо, заборонено взагалі будувати.
Обвинувачений свою вину не визнає.
Ми виконали проекти в повному обсязі. Замовник їх повністю прийняв, підписав актом, згідно договору оплатив це все повністю в грудні місяці. 2019 чи 18-го, пробачте, 18-го, наскільки пам'ятаю. Після цього ми говорили про авторський нагляд, який ми хотіли проводити їм також, але вони сказали, що хочемо на місці, щоб була людина постійно, могла під'їжджати і так далі. Ми не заперечували, тому передали права на ПП «Суми Южана». І далі в подальшому вже ПП «Суми Южани» як автор, як з набутими правами автора проєкту вносив якісь корективи.
Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Якщо провину директора фірми-проєктанта Євгенія Фенченка доведуть, йому загрожує до 12 років ув'язнення. Чоловіка обвинувачують за трьома статтями Кримінального кодексу. Це привласнення коштів шляхом зловживання службовим становищем, їх легалізація, отримана злочинним шляхом, та підроблення документів. Колишній начальник УКБ Анатолій Ворожко, який підписував акти прийняття роботи у проєктанта і перерахував їм кошти за виконані роботи, також проходив обвинуваченим у справі. Але в липні минулого року визнав своє недбальство і сплатив з власних коштів 417 тисяч гривень як відшкодування завданої шкоди державному бюджету. Зараз Анатолій Ворожко працює начальником управління систем життєзабезпечення Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації.